У контактній фермі в селі Довжик, що під Житомиром, проживає більше двох десятків тварин – від паука птахоїда до капібари. Хоча спочатку власники не планували таких масштабів.
Це були мої домашні тварини, там єнот, свинка, змії, ящірки. Просто вдома вже не було де тримати. Ми вирішили купити собі тут діляночку і, можливо, там оце, оце у нас було тільки, скажімо так, оці от пару будиночків, це був спочатку, це була ця ферма. Люди почали до нас, про нас чути, почали приходити, потім ми зробили квиточок і, і ми не думали так розширюватися.
Та з початком повномасштабного вторгнення люди почали ще більше тягнутися та дякувати, бо в першу чергу, за словами відвідувачів, зустріч з тваринками відволікала дітей від війни. Допомагати почали приходити волонтери, для яких це місце також стало порятунком.
Коли почалась війна, чесно, вдома чуть не поїхала головою, бо чоловік військовий і мені треба було десь розгрузитися. В мене мама з Довжика, ну і вона каже, тут, тут треба волонтер, а з тваринами якось відпочиваєш. Мені це подобається.
До роботи тут Олександра погано ставилась до зоопарків, адже вірила, що тваринам в них погано. Та хвостата хата, за її словами, змінила її думку. Адже тут є чимало тварин, яких не купили чи знайшли, а врятували, зокрема, лисицю чорногрудку.
В Україні таких тварин можна зустріти лише на зверофермах. Їх використовують лише для хутра. І ця дама, ну я вважаю, що вона сама себе врятувала, бо їй вже чотири роки, і в два роки з цих тварин здирають шкуру. Ця дама взагалі не розпускала шерсть. Зараз не думайте, в неї лінька, це нормально, <laughs> що, що так виглядає тварина. Вона взагалі не хотіла розпускати свою шерсть. Після того, як ми її викупали, за три з половиною місяці на правильному питанні і на вітамінах тварина стала дуже гарною. Перший час вона взагалі боялась людей, не довіряла і ні до кого не підходила. Зараз ви можете побачити, вона вам і ноги нюхає. Не переживайте, вона не вкусить.
Також на фермі є Фокс, який сидів на ланцюгу у людей. Зараз він довіряє лише власниці Наталії. Інші тварини доволі активні та легко контактують з відвідувачами. Та нещодавно на хвостату хату було подано заяву від UAnimals, в якій звіринець звинуватили у жорстокому поводженні з тваринами та назвали катівнею. Самі ж власники ферми кажуть, до них ніхто не приходив із жодними перевірками, а такий, за їхніми словами, наклеп спровокували мешканці Довжика.
У четвер на Довжику вбили змію люди. У нас такої змії немає.
Е, Була у нас подібна змія рік тому, але з е, ситуацією в країні ми в прошлому році або багато тварин, скажімо так, подарували. Е, Дуже багато подарували у Ясногородку, у яких розбомбили, яких не залишилося жодної тварини, тому якби ми з ними поділилися, і змію ми теж таку са- саму в прошлому році продали. Е, Я написала в групі в Довжику е, серед односельчан, кажу, що нащо ви вбили тварину, ви ж знаєте, що у вас в селі є зоопарк, могли б нам зателефонувати, в будь-якому випадку, отруйна, не отруйна, ми б приїхали, забрали. Навіть якщо б то була б гадюка, ми б її забрали би і випустили, тому що е, змії несуть дуже багато користі.
Пост на прохання адміністратора групи довелось видалити. Однак люди почали писати в коментарях, як каже власниця, жахливі речі.
Під кожним постом йшли прокльони, кляли мене, кляли всіх моїх клієнтів, дітей обзивали. Питали, навіть двохрічна дитинка е, зайшла у кліточку до лисиці, і зоозахисники писали: ой, яка гарна дитинка, чому вона досі не в кліточці? Для мене це був парадокс, тому я закрила, я видаляла деякі коментарі, тому що мені не хотілося, щоб мої клієнти побачили цей кошмар, і закрила сторінку на сутки, щоб не було цього жаху.
У пості UAnimals стверджує, що заклад експлуатує тварин та дає відвідувачам фотографуватися з ними за гроші. На що власники кажуть, люди платять лише за вхід. Усі фото роблять самі під час спілкування з тваринами. Додала організація також фото косулі, яка у жахливому стані. Що ж з твариною, ми також поцікавились на фермі.
Косулю, яку я вже два місяці спасаю, у нас на сторінці Інстаграм навіть є в актуальних, що він не ходив, що він збитий був, всі вавочки, всі, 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 все це все є. Можна було відслідкувати навіть цей Animal точка ю а, вони могли зайти на сторінку, відслідкувати, що той олень дійсно якби спасений, що він зараз у нас на реабілітації. Так, ми, ми зараз шукаємо, або я не знаю, як я його зможу випустити на природу, тому що він уже, до нього ніхто не заходить, але він уже бере їжу у людей. Тому я не знаю, як я його випущу в природу, мабуть, я випущу, може не випущу. Я зараз шукаю велику оленячу ферму, я вже писала деяким фермам. Одна з Рівного зголосилася, що вони приїдуть і його заберуть, тому що там у них є багато косуль, в нього буде невеста, <laughs> в нього буде все, тому е, ця та сама е, косуля, яку приплели сюди, яка була, була збита двома авто одразу.
У пості було вказано, що тварин годують їжею, яку їм не можна. За цим, кажуть, на фермі суворо слідкують. Так як були випадки, коли відвідувачі давали хвостатим заборонені продукти, і це призводило до трагедії.
Не годувати, бо в нас в прошлому році козочка померла. Люди втіхаря накормили капустою. І, ну, а у любої тварини від капусти вздуття желудка.
І за цього ми теж стараємося дуже сильно слідкувати.
До більшості тварин відвідувачі заходять лише з працівниками ферми, які слідкують, аби чотирилапих не ображали, не лякали та не поводили себе голосно. Тож своєї провини звіринець не вбачає і не розуміє, чому сталася така ситуація.
Купувати тварин законом не забороняється, продавати тварин законом не забороняється, контактні зоопарки законом не забороняються. Диких тварин у мене немає. Дикі, із диких тварин можна назвати тільки косулю. І я ж вам сказала, навіть там написано, що до неї зайти не можна, там висить замок, і він висить на, завжди. А, а це не дикі тварини, ці тварини десятками поколінь вони вирощувалися в сім'ях, в зоопарках, вони знають людину. Наприклад, от мавпа Персик, він взагалі, я його з соски вигодовувала, він вважає, що мене мама. Його невеста, ми її викупили з дуже поганих умов, в неї навіть немає одного пальчика, розумієте?
Усі тварини, за словами власниці, з відповідними щепленнями. Перед контактом з ними відвідувачі обов'язково обробляють руки. Постійно із фермою працює ветеринар, з яким уклали договір. Звіринець працює чотири дні на тиждень, але тут постійно багато людей. Так само чимало коментаторів стали на захист хвостатої хати. Мовляв, що UAnimals перебільшили та самі не бачили реальної картини. Тож, як буде розвиватися ситуація, ми показуватимемо і надалі. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.
День Конституції України щорічно святкують двадцять восьмого червня. У документі закріплено основні права людини і головне там – право на життя. Уже другий рік поспіль українці відзначають цей день у фазі активної війни з Росією. І все ж знаходять у собі сили радіти. Сьогодні у Оліївській громаді провели захід для підтримки односельчан та військових. На сцені виступали діти.
Ми таким чином підтримуємо наших воїнів, підбадьорюємо їх, даємо їм помисел не здаватися та боротися до останнього, підтримуємо їх.
На сцену вийшло близько сорока дітей з різними номерами. Одна з наймолодших, Мілана, танцювала зі старшими дівчатами. Зізнається, сцену любить, тож зовсім не переймалася.
Бо мені подобається, що на мене всі увагу приносять.
Готувалися до свята діти завчасно. Усі номери тематичні, під українські або ж сучасні патріотичні пісні.
Ми сьогодні не можемо не торкатися подій, які всі на всій Україні. У нас сьогодні свято, але воно не, не, не веселе, тому що в Україні зараз все є. І розруха, і дещо голод, дещо е, смерть, сильна смерть. Сьогодні ми маємо е, всі жатись в один кулак для того, щоб завтра таки наступило.
Що ж буде завтра в юних думках, в когось надія, а в когось страх.
Символічно, до Дня Конституції в Оліївці відкрили нову послугу – оформлення українських та закордонних паспортів. Першим такою можливістю скористався секретар Оліївської сільської ради Борис Ткаченко, який замінив свій паперовий паспорт на ай ді-картку.
Я звернувся до нашого центру надання адміністративних послуг з приводу заміни свого старого паспорту на ай ді-карту. Ось, робимо це для того, щоб популяризувати нашу громаду і надавати швидко та якісно послуги мешканцям нашої громади. Для їх зручності, для того, щоб не потрібно було звертатись десь в місто.
Оформити паспорт можуть не лише мешканці Оліївки, а й навколишніх сіл.
Люди можуть у нас в телефонному режимі записуватися, можуть в порядку живої черги, можуть відправити повідомлення на нашу електронну пошту і попередньо записатися. Ця послуга є однією з найзатребуваніших послуг. Вона е, створить комфортні умови для наших громадян. Е, Вони будуть мати можливість отримати повний спектр цих послуг, зекономить час, зекономить гроші.
Процедура оформлення паспорту в Оліївському ЦНАПі така ж, як і в міграційній службі.
Все так само, як в Державній міграційній службі. Тільки вони приймають документи, а ми здійснюємо контроль за законністю їх оформлення і щодо своєчасного виготовлення таких документів і доставлення до ЦНАПу.
Звернутися до ЦНАПу в Оліївці можна з понеділка по п'ятницю з восьмої ранку до п'ятої вечора.
Ні на день не зупиняються роботи по підготовці до наступного опалювального сезону у газовиків. Нині роботи проводять, зокрема, у Бердичівському районі. У вчорашньому сьогодні працівники А Т «Житомиргаз» модернізують газопроводи.
Наразі на цій ділянці проводиться прокол. Це йде кільцювання двох газопроводів низького тиску. Термін експлуатації попереднього газопроводу вийшов з ладу вже п'ятдесят один рік, як тут газифікований населений пункт.
Роботи виконуються за допомогою системи проколу, аби не пошкодити дорожнє покриття, яке пролягає над газопроводом. Його принцип роботи полягає в тому, аби спеціальною машиною зробити тунель під землею та протягнути через нього трубу.
Як говориться, по спасатель наш. Бо якщо робити вручну ці роботи, це може затягнутися не на один день навіть. А це буквально за дві-три години проводиться прокол, вставляється футляр, труба ложиться, загортається. Тут дуже це наш цей, я говорю, ще, спасатель.
Усього ж в селищі замінили вже більше кілометра газових мереж. Голова громади каже, хоча роботи і створюють певний дискомфорт для населення, це необхідні міри, аби мати постійний та безперебійний доступ до блакитного палива.
Я, як голова Вчорашньої громади, зацікавлений, щоб не було перебоїв з газопостачанням, тому що дійсно ця зима показала, що газ є Альтернативою для опалення от в зимній період, і не тільки в зимній період. І на сьогоднішній день працівники газових установ проводять ремонтні роботи по заміні старих водопроводів газогонів на нові газогони. От, да, це в певній мірі є якась частинка незручності для населення, але люди задоволені, тому що всі реально розуміють, що в наступні періоди, чи то буде зима, чи то буде інше використання якогось газу, проблем із газопостачанням не буде. Роботи виконуються швидко, швидко, якісно, за що і велика подяка працівникам газових дільниць.
Окрім газопроводів, у рамках підготовки до наступного опалювального сезону у громаді замінюють і Ш Р П. Такі роботи тривають по всій області.
Вже встановлено шістдесят шафових газорегуляторних пунктів виробництва R C Production з вісімдесяти семи, тобто бачимо масштаби робіт. Також цього року було заплановано десять об'єктів із заміни старих газопроводів та прокладання нових газопроводів, і вже з десяти об'єктів дев'ять виконано. Наразі тривають активні роботи по усій області.
Нові прокладені газопроводи, за словами газовиків, найсучасніші, виконані із гарного матеріалу та слугуватимуть ще понад п'ятдесят років.